Рівненщина отримає 140 зарядних станцій від уряду Японії. Крім цього, область постійно отримує технічну та гуманітарну допомогу від іноземних партнерів. Як міжнародні організації та країни-союзники допомагають Рівненщині, дивіться далі у сюжеті.
Вже 12 місяців український народ бореться проти окупантів. За цей час іноземні партнери всіляко допомагають Україні. У Рівненській ОВА розповідають, область стала осередком міжнародної допомоги. Від початку повномасштабного вторгнення найбільше допомоги надходить з Польщі.
Рівненщина має в такі регіони-партнери, як Вармінно-Мазурське, Люблінське воєводство. Це вже така довготривала співпраця, і якраз наші польські друзі, польські партнери були перші, хто прийшов нам на допомогу.
Для підтримки мешканців області під час блекауту німецьке федеральне агентство технічної підтримки передало для Рівненського обласного водоканалу 6 потужних генераторів.
Дані генератори підвищують надійність системи водопостачання, водовідведення в місті, і ми більш автономно зможемо працювати у випадку зникнення електроенергії.
Для вимушених переселенців, що проживають на Рівненщині, передають гуманітарну допомогу. У зимовий період для дітей ВПО виділили спеціальні бокси з одягом.
Ця допомога для діток, які в нас є внутрішньо переміщеними особами, вік 3, 5, 9, 7 років. Це допомогу нам надали за сприяння ЮНІСЕФ.
Міжнародні організації та уряди країн-союзників надавали кошти для інтеграції вимушених переселенців у соціальний простір Рівненщини. До прикладу, за підтримки організації «Пакт Україна» та уряду Британії розроблений проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України». Для вимушених переселенок проводили студії краси, фітнес та б'юті-послуги.
Крім того, ми пропонували жінкам такий широкий спектр послуг, починаючи від навчання, майстер-класів, трансформаційних ігор, виготовлення енергетичних батончиків для наших воїнів.
Асоціація лікарів Північної Америки для України та Рівненської області, зокрема, передала більше 50 тонн ліків.
Ми постійно спілкуємося з нашими іноземними партнерами, обмінюємося інформацією. Дуже приємно відчувати, що ти не один в цій біді, і нам багато дійсно допомагають.
Незабаром для територіальних громад області надійде 140 зарядних станцій у рамках співпраці Рівненської ОВА із програмою розвитку ООН та уряду Японії. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.